Морський вовк. Джек Лондон. Розділи 33 та 34. Розділ 33. Весь день ми чекали, що Вовк Ларсен зійде на берег. Довгі години тяглись у нестерпній тривозі. Щохвилини то одне, то друге з нас кидало погляд на привида. Але Вовк Ларсен не з'являвся. Він навіть ні разу не вийшов на палубу. Мабуть, у нього знову заболіла голова, сказав я. Він лежав на юті, коли я його залишив. Він може пролежати там цілу ніч. Либонь, треба мені піти подивитися. Мод звела на мене благальний погляд. Нічого не бійтесь, умовляв я її. Я візьму револьвери. Ви ж знаєте, що я забрав із судна всю зброю. А його руки, ті страшні, сильнющі руки. О, Гамфрі, я боюсь його! Скрикнула вона. Не ходіть, прошу вас. Не ходіть туди. Вона благально поклала свою руку на мою, і серце мені забилося швидше. Напевне, ту мить усі мої почуття можна було прочитати в моїх очах. Люба, мила жінка, як по-жіночому вона мене тримала і просила. І та жіночність була мов роса й сонце для моєї мужності, пожива й джерело нової сили. Я ладен був уже обняти її, як тоді серед табуна котиків, але подумав і стримався. Я не буду ризикувати, сказав я. Тільки гляну на палубу й подивлюся, що він там робить. Вона поважно стиснула мені руку і відпустила мене. Місце, де лежав Ларсен, уже порожнювало. Він, очевидно, зійшов униз. Ту ніч ми з Мод вартували по черзі, бо хто ж його знав, що надумає Вовк Ларсен. Він був запевне здатний на все. Ми чекали його другого дня й третього, але він не показувався. Це в нього той головний біль, оті напади, сказала Мод пополудні четвертого дня. Мабуть, він хворий, тяжко хворий. А може, помер. Або помирає. Додала вона перегодом, не діждавшись моєї відповіді. Так було б краще, відповів я. Але ж, Гамфрі, подумайте, людина помирає, наш ближній. І в останню годину біля нього нікого нема. Можливо, сказав я. Так, можливо, погодилась вона. Бо ми не знаємо напевне. Тільки якщо він справді помирає, то це жахливо, отак його покинути. Я собі ніколи цього не пробачила би. Ми повинні щось зробити. Можливо, сказав я знову. Я чекав і сміхався подумки. От тобі й жінки, турбується навіть про Вовка Ларсена. А де ж її турбота про мене, подумав я про того, кого вона не так давно не пускала, і поглянути на палубу. Мод була досить прониклива, щоб розгадати зміст моєї мовчанки, але й відверта вона була не менше. «Ви повинні піти туди, Гамфрі, і розшукати його», – сказала вона. «А якщо ви схочете посміятися з мене, то я вам дозволю і не буду гніватися». Я слухняно підвівся і рушив до берега. «Будьте обережні», – гукнула вона мені навздогін. Я махнув їй рукою з півбака і скочив на палубу. Підійшовши до трапа в кают-компанію, я гукнув униз. Вовк Ларсен озвався, а коли він став підніматися трапом, я звів курок револьвера. І весь час, поки ми розмовляли, я держав зброю на поготові, хоч він не зважав на те. Виглядав він так само, як і тоді, коли я його бачив останнє, але був похмурий і мовчазний. Ті кілька слів, що ними ми перекинулися, навряд чи можна назвати розмовою. Я не допитувався, чому він не сходить на берег, а він не питав, чому я не приходив на судно. Він сказав, що з головою в нього вже все гаразд. І я тоді, не розбалакуючись, пішов із судна. Мод з видимою полегкістю вислухала моє повідомлення, а коли ми незабаром побачили дим, що здіймався над камбузом, вона й зовсім повеселіла. Другого й третього дня ми теж бачили дим над камбузом, а іноді на юті показувався і сам Ларсен. Але більше нічого. На берег він ні разу не потикався. Ми знали це, бо ночами ще вартували. Ми сподівалися, що він ось-ось утне якусь штуку, покаже себе, так би мовити. Його бездіяльність дивувала і бентежила нас. Так минув тиждень. Ми думали тільки про одне – про вовка Ларсена. Його присутність тяжко гнітила нас. Страх не давав нам нічого робити, хоч діла в нас було подостатком. Але наприкінці тижня дим перестав здійматися над камбузом, і Ларсен не з'являвся більше на юті. Я помітив, що Мод знову занепокоїлася, однак чи то вона боїться, а чи, може, з гордощів не хоче більше просити мене. Зрештою, що я міг їй закинути? Вона мала на диво альтруїстичну вдачу, та й була ж вона жінка. Та мене й самого мучила думка, що ось чоловік, якого я збирався убити, помирає. Всіма покинутий, дарма що зовсім поруч є люди. Він мав рацію, моральні принципи людей мого кола були дужчі за мене. Я ніяк не міг переступити через той факт, що він має руки, ноги й тіло, подібні до моїх. Отож я не став чекати, поки Мод пошле мене вдруге. Побачивши, що в нас кінчається запас згущеного молока і мармеладу, я сказав, що йду на шхуну. Я помітив, як Мод захвилювалася. Вона навіть пробурмотіла, що можна обійтися без них і що йти задля цього не варто.
І як раніше вона розгадала мою мовчанку, так тепер вона розгадала справжній зміст моїх слів і зрозуміла, що я йду на шхуну не задля молока і мармеладу, а заради неї, щоб угамувати її тривогу, якої, і вона сама те добре знала, не пощастило їй приховати. Я видерся на палубу і, ззувши черевики, тихенько пішов далі в самих шкарпетках. Цього разу я не став гукати Вовка Ларсена. Обережно спустившись у кают-компанію, я побачив, що там нема нікого. Двері до його каюти було зачинено. Спершу я хотів був постукати. А потім, згадавши, пощо нібито прийшов сюди, вирішив узяти зразу харчів. Намагаючись не стукати, я підняв ляду люка і поклав її осторонь. Шафа з одежею була в тій самій коморі. І я, скориставшись із нагоди, взяв дещицю з білизни. Вийшовши з комори, я почув якісь звуки в каюті Вовка Ларсена. Я причаївся і напружив слух. Дзенькнула клямка. Я мимоволі сахнувся вбік. Припавши за столом, я вихопив револьвера і звів курок. Двері розчинилися, і на порозі каюти став Вовк Ларсен. Мені ще ніколи не траплялося бачити на обличчі в людини такий глибокий, безнадійний розпач, як я вгледів на обличчі у Вовка Ларсена. Цього мужнього, дужого, непохитного чоловіка. Наче жінка, заломив він руки, підняв догори кулаки і застогнав. Розтуливши кулака, він провів долонею по очах, ніби змахував павутиння. «Боже, Боже!» Хрипко простогнав він і в безмежному розпачі знову труснув над головою стиснутими кулаками. Це було жахливо. Я весь тремтів, поза спиною мені побіг мороз, на чолі виступив піт. Навряд чи в світі є страшніше видовище, як бачити дужу людину безпорадною і зломленою. Але силою своєї надзвичайної волі, її безмірним напруженням Вовк Ларсен помалу опанував себе. Він весь аж здригався у тій боротьбі з собою. Здавалося, він ось-ось упаде і заб'ється в конвульсіях. Лице його кривилось і тіпалося в тих зусиллях заспокоїтись. От він ще раз, не витримавши, підніс стиснуті кулаки над головою. Застогнав, важко зітхнув і схлипнув. Тоді врешті взяв себе в руки. Можна було подумати, що переді мною знову колишній Вовк Ларсен, хоч у його рухах і відчувалась якась кволість і нерішучість. Він рушив до трапа зовсім наче такий самий, як я звик його бачити. І все ж навіть у самій ході його ледь помітна була та кволість і нерішучість.
Тепер мені стало страшно за себе. Відкритий люк був якраз у нього на дорозі. А побачивши його, він здогадається, що я тут. Мені не хотілося, щоб він застукав мене, як боягуза, що причаївся долі. Було ще не запізно. Я швидко підвівся і мимохідь став у войовничу позу. Але Вовк Ларсен не помічав ні мене, ні відкритого люка. Перше ніж я стямився і встиг зрушити з місця, він пішов просто на люк і вже заніс одну ногу над отвором. Та коли він, опускаючи ногу, відчув, що під нею порожнеча, в ньому раптом прокинувся давній Вовк Ларсен. Вже падаючи, він напружив свої тигрячі м'язи, перестрибнув через отвір. І, простягши вперед руки, упав по той бік люка на груди й живіт. Потім ураз підтяг ноги і відкотився далі, але попав саме на мої припаси, що лежали біля відкладеної ляди. З його обличчя я побачив, що він ураз усе зрозумів. Та не встиг я збагнути, що ж саме він зрозумів, як він насунув ляду на люк, закривши комору. Тоді я здогадався, він думає, що я там, унизу. Він сліпий, сліпий, як кажан. Я стежив за ним, затамувавши віддих. Він квапливо подась назад до своєї каюти. Я бачив, як його рука торкнулася дверей на цілий дюйм убік від клямки, але потім зразу намацала її. Для мене це була добра нагода втекти. Я навшпиньки перейшов кают-компанію і піднявся на палубу. Ларсен повернувся, тягнучи важку морську скриню, і насунув її на люк. Цього йому здалося замало. І він притяг другу скриню та поставив її на першу. Потім він зібрав мої харчі й білизну і поклав усе це на стіл. Коли він рушив до трапа, я відсунувся убік і тихенько перекотився через палубу рубки. Ларсен зупинився на трапі. І, напівзасунувши люк до кают-компанії, сперся руками на ляду. Він стояв нерухомо, втупивши застиглі очі кудись уперед, на бак. Я стояв за якихось 5 футів від нього, просто перед його очима. Мені стало аж моторошно. Я почував себе якоюсь примарою невидимцем. Я помахав рукою. Він, звичайно, нічого не побачив. Та коли тінь від моєї руки впала йому на обличчя, я помітив, що він відчув її. Його обличчя раптом насторожилося. Він, видимо, намагався оцінити і зрозуміти нове відчуття. Він знав, що воно викликане чимсь зовні, що його почуття сприйняли якусь зміну в оточенні, але що саме змінилося, він не міг збагнути. Я завмер з піднесеною рукою. Тінь зупинилася. Ларсен став поволі повертати голову туди й сюди, то до сонця, то в тінь.
Певно, щоб переконатися, що він сприймає тінь і світло. Я, своєю чергою, силкувався збагнути, як це йому вдається сприймати таку невідчутну річ, як тінь. Звісно, коли йому відібрало зір не до решти, коли зорові нерви його ушкоджені лише частково, то це річ проста. Коли ж ні, то пояснення тільки одне. Він відчуває шкірою різницю в температурі, коли на його обличчя падає тінь. А може, хто знає. Він угадував присутність предмета, якого не бачив, отим самим звісним, шостим чуттям. Не захотівши далі розгадувати, звідки падає тінь, він піднявся на палубу і пішов на бак швидко і рішуче, аж я здивувався. Та все ж і тепер у його ході ледь відчувалась непевність. Але я вже знав, у чому річ. Мені стало смішно і прикро водночас, коли я побачив, як Вовк Ларсен, наткнувшись на мої черевики, підняв їх і поніс до камбуза. Я ще лишився подивитись, як він розпалює вогонь і варить собі їсти. Потім я скрався до кают-компанії, забрав мармелад і білизну, прослизнув назад повз камбуз, зійшов на берег і роззутий подався додому, щоб розповісти про все Мод. Розділ 34. Дуже погано, що привид утратив щогли, а то ми могли б на ньому вибратися звідси. Як ви гадаєте, Гамфрі? Я збуджено схопився на рівні й почав ходити туди й сюди. А й справді, і справді. Мод дивилася на мене, і очі її сяяли надією. Вона так вірила в мене. І думка про це подвоювала мої сили. Я пригадав слова Мішле. Для чоловіка жінка – те саме, чим була земля для її легендарного сина. Досить йому було впасти й торкнутись губами їй до грудей, як він знов набирався сили. І вперше я по-справжньому зрозумів чудовну правду цих слів. Хіба ж зі мною робилось не те саме? Хіба Мод не була для мене невичерпним джерелом сили і відваги? Досить мені тільки подивитись на неї, як я знову почуваю себе дужим. Це можна зробити, таки можна. Міркував я вголос. Що можуть люди, те можу і я. І якщо навіть вони досі ніколи не робили такого, то я все ж зроблю. Що саме, ради Бога, що? Допитувалася Мод. Кажіть же, не дражніть мене. Що ви можете зробити? Не я, а ми, поправився я. Що зробити? Не більш не менш, як поставити щогли на привиді й вибратися звідси. Гамфрі, скрикнула вона. І я відчув таку гордість за свій задум, наче його було вже здійснено. Але як же це зробити, запитала вона. Не знаю, відповів я. Я тільки знаю, що маю тепер силу і можу зробити все, що завгодно.
Я самовпевнено сміхнувся, мабуть, занадто самовпевнено, бо вона опустила погляд і на мить замовкла. Потім зауважила. Але ж там капітан Ларсен. Сліпий і безпорадний. Недовго думаючи, відповів я, ніби відкинув його вбік, як соломинку. А його страшні руки, а як він стрибнув через відкритий люк, ви ж самі розповідали мені. Ну, то ви мусите пам'ятати також, як легко я вислизнув від нього. Весело відповів я, втративши черевики. Бо ж не могли вони самі, без моїх ніг, утекти від вовка Ларсена. Ми обоє засміялися, а потім без жартів заходились розробляти план, як поставити щогли на привиді і повернутися до великого світу. Я ще пам'ятав, хоч і досить невиразно, шкільну фізику. А за останні кілька місяців набув деякого практичного досвіду з механіки. Однак мушу визнати, що, коли ми пішли до привида роздивитися ближче, яка робота на нас чекає, і я загледів величезні щогли у воді, мені й руки впали. З чого починати? Якби хоч одна щогла стояла, то на неї можна б почепити талі. Але ж тут не було нічогісінько. Це ж однаково, що підняти самого себе за вушка від чобіт. Я знав принципи дії підойм. Але де знайти опору? Грот щогла, 15 дюймів завтовшки в основі і 65 футів завдовжки, хоч і надломлена, важила, як я прикинув, щонайменше 3000 фунтів. А фок-щогла була ще грубша за неї й важила, певно, добрих 3,5 тисячі фунтів. З чого ж мені починати? Мод мовчки стояла поруч мене, а я накидав у голові схему такелажної двоноги, що її моряки звуть ножицями. Проте, хоч морякам вона відома давно, я на острові зусиль винайшов її наново. Коли зв'язати кінці двох стенг, а потім їх підняти і закріпити на палубі так, щоб вони утворювали ніби перевернену римську цифру 5, то матимемо до чого причепити талі. До перших талів, у разі потреби, можна приєднати іще одні. А на шхуні ж є ще й брашпиль. Мод побачила, що я знайшов раду, і погляд її потеплів. «Що ви збираєтеся зробити?» – спитала вона. «Обрубати снасті», – відповів я, показуючи на поплутані кодоли, що звисали за борт. О, як тішили мене самого ті рішучі слова. Обрубати снасті. Ну хто б міг уявити собі такий матроський вислів на устах Гамфрі Ван Вейдена кілька місяців тому.
Було, певно, щось мелодраматичне і в моїй постаті, і в моєму голосі, бо Мод осміхнулася. Вона вміла дуже гостро оцінювати смішне, завжди неомильно бачила і відчувала фальш, хизування, претензійність. Це відбивалось і в її власній творчості, додавало їй гостроти і снаги. Серйозного критика, що має почуття гумору і силу вислову, світ завжди слухатиме. Отож її не можна було не слухати. Її почуття гумору було справді художнім почуттям міри. Я певна, що десь уже натрапляла на ці слова в якійсь книжці. Прощебетала вона весело. Я й сам був не позбавлений почуття міри, і самовпевненість моя враз зів'яла. Господар становища збентежився й відчув себе вкрай жалюгідним. Вона враз простягла мені руку. Пробачте. Нічого, нічого. Видушив я з себе. Так мені й треба. У мені таки багато школярського. А воно не завжди до речі, хоч нам таки справді доведеться обрубати снасті. Якщо ви сядете зі мною в шлюпку, ми підпливемо до шхуни і розплутаємо їх. Марсові ножі у зуби й лізуть снасті обрубати. Процитувала вона, і до самого вечора ми весело працювали. Мод утримувала шлюпку на місці, а я розплутував снасті. А яка там була плутанина? Фалі, ванти, шкоти, нірали, штаги – все мокло у воді, і хвилі все поперекручували, попереплутували, збили клубком. Я намагався не різати більше, ніж необхідно. Протягував довгі кінці попід гіками і щоглами, відв'язував фалі й ванти, змотував їх бухтами на дні шлюпки, тоді знов розмотував, щоб протягти крізь вузол. Від цієї роботи я скоро вимок до рубця. Вітрила доводилось обрізувати, а мокра парусина була дуже важка. І я просто надсаджувався. Та поки запала ніч, усі вітрила вже сохли, розстелені на березі. Закінчивши роботу, ми, стомлені й голодні, пішли вечеряти. Роботи було зроблено таки добрий шмат, хоч на перший погляд вона могла здатися й незначною. Другого ранку я й моя вправна помічниця Мод спустилися в трюм шхуни, щоб очистити степси від уломлених шпорів щогл. Тільки-но розпочавши роботу, ми стукотом і грюкотом сполошили вовка Ларсена. «Гей, там, у трюмі!» – гукнув він крізь відчинений люк. Почувши його голос, Мод зразу підбігла до мене, ніби шукаючи захисту, і поки я розмовляв з вовком Ларсеном, усе трималася за мою руку.
Гей, там, на палубі, відповів я. Доброго ранку. Що ви робите там, у трюмі? Запитав він. Хочете затопити мою шхуну? Якраз навпаки, підлагоджую її, відказав я. Що ви там у біса лагодите? Знов запитав він трохи сторопіло. Та лаштуюся поставити щогли. Відповів я недбало, мов би то була найпростіша річ. Здається, Гампе, ви нарешті таки стали на власні ноги. Почули ми. Потім, хвильку помовчавши, він гукнув. Слухайте, Гампе, ви не можете робити цього. Чому не можу? Можу, відповів я. Вже й роблю. Але ж це моє судно, моя приватна власність. Що, як я не дозволю вам? Ви забуваєте, відповів я, що ви вже не найбільший шмат закваски. Колись ви були такий і могли мене з'їсти, як це ви любили казати. Але відтоді ви трохи поменшали, і тепер я можу з'їсти вас. Перекисла ваша закваска. Він різко і прикро так засміявся. Я бачу, ви повернули мою філософію проти мене ж. Але глядіть, не помиліться, недооцінивши мене. Попереджаю вас задля вашого ж добра. Відколи це ви зробилися філантропом, запитав я. Мусите визнати, що, попереджаючи мене задля мого добра, ви непослідовні. Не звертаючи уваги на мій сарказм, він сказав. А що коли я зараз закрию люк? Цього разу вам не пощастить обдурити мене, як тоді, в коморі. Вовку Ларсене, відказав я суворо, вперше називаючи його наймення. Я не здатний застрелити безпорадну і безопірну людину, ви самі мені це довели, і я задоволений з цього, та й ви, либонь, теж. Але тепер я попереджую вас не стільки для вашого добра, скільки для свого. Що застрелю вас ту саму мить, коли ви спробуєте чимсь нам зашкодити. Я можу вас застрелити хоч би й зараз, не сходячи навіть з місця. Якщо маєте охоту, то, прошу, йдіть і закривайте люк. Ну, хай там як, а я забороняю вам, категорично забороняю займати мою шхуну. Що це ви, чоловіче, відповів я докірливо. Ви твердите, що це ваше судно, наче це дає вам якісь моральні права. А тим часом ви самі ніколи не зважали на моральні права інших людей. То невже ви гадаєте, що я зважатиму на ваші? Я підійшов до люка, щоб побачити його ближче. Його обличчя не мало ніякого виразу і було зовсім не схоже на те, що я бачив останнього разу. Застиглий погляд незрячих очей ще й підсилював враження. Не дуже приємно було дивитись на таке обличчя. І вже ніхто, і навіть злидень Гамп, його не поважає, глумливо промовив він.
Глум відчувався тільки в його голосі, а обличчя залишалося незворушне, без виразу, як і перше. «Добрий день, міс Брустер», – помовчавши, раптом сказав він. Я здригнувся, як він здогадався, що Мод тут. Вона ж навіть не поворухнулася. Невже він осліп не зовсім? А може, зір вертається до нього? «Добрий день, капітане Ларсене», – відповіла вона. «Як це ви дізнались, що я тут?» «Почув, як ви дихаєте. А Гамп має успіхи, правда?» «Не знаю», – відповіла вона, сміхаючись до мене. Я ніколи не бачила його іншим. Варто було би побачити. Як на рекламі. Препарат «Вовк Ларсен» приймати великими дозами. Містер Ван Вейден до і після вживання, пробурмотів я. Ще раз кажу вам, Гампе, погрозливо промовив він. Краще не чіпайте моєї шхуни. А хіба вам не хочеться вибратися звідси так само, як і нам? Запитав я здивовано. Ні, відказав він, я хочу тут померти. Ну, а ми не хочемо. Рішуче сказав я і знову зацюкав сокирою. Розділ 35 наступний.